Вітаю! Це рубрика «Які питання можна і потрібно задавати Таро, а які слід оминути, відмовитися і переформулювати». Саме формулювати питання я вас і навчу в цьому відео. Не перемикайтеся, буде цікаво. Коли ви уч-, коли ви навчаєтеся водити автомобіль, недостатньо просто сісти, натиснути педаль газу, і ви вже поїдете і будете чотенько попадать в повороти, класно парковаться задом, э, останавливать, нажи-, ну, как бы тормозить, э, возле бордюра во время того, як надо. Це, короче, вы поняли, что вся система. Вам нужно научиться чувствовать транспорт, понимать все механизмы, э, конкретно ваш інструмент, ваш транспорт. Тобто так само і Таро. Це система, яка має свої певні правила і з якими я хочу вас трішечки сьогодні познайомити. Коли до мене приходить клієнт, перше, що ми з ним робимо, це а, я даю йому можливість просто поговорити. І це завжди происходит. Як мені бути, я не знаю, щось там було, дядя Валя, дядя Света, дядя Саша, так вони ходили, делали, і я нічого не знаю. І от як мені в цьому, як мені в цьому случаї вижити? А, по-, коли вот это вот все, знаєте, прошло, когда клієнт виговориться, ми йдемо в чітку структуру. І тут працює правило от общего к частному. Тобто, е, спершу ми визначаємо сферу, до якої належить це питання. Якщо ми говоримо про тьотю Валю, то, скоріш за все, сфера буде сім'я. Якщо ми говоримо про е, заробітки, то це проф-, сфера бізнесу, професійна. Тобто ми об-, ми чітко ставимо питання у рамку, в якому, в якій воно має знаходитися. Далі. Ми от, ось оцих всіх, тетя Света, тетя Валя, дядя Міша, дядя Коля, та-та-та-та-та-та, чувак та репчик. Е, всіх оцих людей, яких вона наговорила, ми е, вичленяємо важливих персонажів і другорядних. У нас є чітко сфера, поміщена в рамки, і у нас є а, люди. Уже проще, правда? Тому що з цього всього шума, е, кроме, е, ну, параліча слухового проходу, просто нічого невозможно, ну, понять. А після того, як ви е, оговорили з вашим клієнтом чіткі рамки, помістили всі рамки персонажів, Ви маєте е, запитати термін, який термін у розкладі хоче побачити ваш клієнт. Два тижні, шість неділь, один місяць, двадцять сім лет. Тобто карти класно бачать на рік. Тобто, от вище цього краще не е, давати якихось е, надій. Тобто, е, куплю ли я шістнадцять кілограм буряка в течение двадцати лет, не надо спрашивать. Ну, не надо. Е, далі, е, обов'язково е, у таролога має бути блокнот. Я веду консультації з блокнотом. До речі, це цей блокнот, я, з яким я веду консультації. Чому? Тому що коли починається, ви пишете ім'я клієнта, і от це от поки ви все він вам наговарює, ви просто із цього для себе тези якісь записуєте. Тому що коли ви почнете відкривати, розкривати питання, ви можете навіть не докопатися до суті, бо після от этого всього е, галдіжа, кроме того, що, ну, типа, ви забудете, хто з вами балакає даже, у вас є всегда блокнот. Все, що написано на бумагі, це е, терміни, якими ви можете оперувати. Для вас буде так краще завжди, незалежно, незалежно від е, вашого стажу роботи з картами. Консультація Таро – це не вирок, це чіткий психологічний підхід, структурний, підкреслюю це, до проблеми. Я не психолог, тому е, оперувати психологічними термінами я не можу. Але зараз на простому прикладі я покажу, як е, поставлене питання було і як воно могло бути поставлено е, в перспективі. Отже, у нас є Зіна. І Зіну, зараз дайте Зіну помістимо. Зараз Зіна займе весь кадр з собою. Но нічого, у нас є Зіна, і її інтересує, як у неї складуться отношения з Петей. Петя от. И вот такий у мене запрос есть, и я должен с цим что-то сделать. Давайте делать. Все, що мені наговорила Зіна, у мене тут і зложено, наприклад, да? І, в принципі, знаєте, можна було б зробити так. Можна було б просто так перетасувати, достати якісь там нещасні дві карти. Так, дивіться, тут дві поганих, значить нічого не буде у Зіни з Петі. Зіна пока, з тебе двадцять мільярдів. Приходьте ще, советуйте подругам. Але ж Таро – це система, і ми з вами нормальні люди, тому працюємо таким чином. У нас є задача. У нас є задача Зіна Є Петя і їхнє майбутнє Ікс. Що ми з цим усім робимо? Перше, що я зроблю, це розкладу питання Зіни на декілька питань, створивши свій власний індивідуальний розклад, який буде підлаштований під їхню ситуацію. Пункти в мене записані, тому я буду піддивлятися, і я просто, тасуючи з карти, карти в даному випадку мій інструмент, я розкладу це питання на такі. Перше, як Зіна ставиться до Петра. Друге, як Петро ставиться до Зіни. Третє, що хоче Зіна від Петра в цьому союзі. Далі, що хоче Петро від Зіни? І як буде виглядати кінцева зупинка їхнього союзу, куди ж вони прийдуть, якщо все залишиться ось в такому руслі. Ну що ж, якщо цікаво, тоді будемо відкривати карти. Перша позиція – це те, як наша Зіна ставиться до Петя. Так. І ми бачимо тут, бачите, двійка жезлів. Е, Зіна не те, щоб до нього якось ставиться. Він у неї в руках, вона, в принципі, готова до чогось. До чогось, ми зараз не уточнюємо. Але дій у її е, фігурі мало. Тобто вона просто... Вон, дайте я поставлю, так не буде видно. Давайте спробуємо. Зараз. Ну, хай. Вона просто спостерігає за тим, як там Петро щось собі робить. Вона просто за ним спостерігає. Далі йдемо. Позиція два. Як ставиться до Зіни Петро? А ми бачимо, що це двійка мечів, що будь-яка двійка нумерологічно це взаємодія з партнером. Але це сліпа взаємодія. Тобто, бачите, тут відсутня динаміка і тут відсутня динаміка. Ніхто нічого не робить. Кожен перекладає одне на одного свої, скажімо так, обов'язки. Далі. Третя позиція. Що хоче Зінаїда від Петра? Вона хоче, щоб він її захищав. Вона хоче, щоб вона уже більше... Бачите, тут персонаж з набитою головою, і е, вона хоче, щоб уже вона більше не шукала, щоб вона вже більше не розстраювала, щоб вона вже знайшла у Петі свій прихисток. Що хоче Петро від Зіни?
Щоб вона на нього не давила. Дев'ятка мечів – це а, карта надуманих нічних кошмарів. Тобто людина вночі прокинулась, їй наснився е, тяжкий сон, і вона плаче. Ви бачите? Значить, і остання карта, як буде виглядати те місце, куди вони прийдуть, якщо все залишиться на своїх місцях. Це колісниця. Проте колісниця не їде. Е, потрібен якийсь рух. Тут буквально, е, ну, завжди колісниця говорить про рух, але тут вона статична. Ви бачите, що тут е, такі собі кури, вони нікуди не розбігаються. Тобто це е, ситуація, яка поки що не рухається з місця. Тобто ви бачите, що вже на цьому етапі ми можемо сформулювати якісь висновки, розклавши питання Зіни на підпитання, сформулювавши індивідуальний розклад, ми можемо вже окреслити е, якусь картину, яка є наявною. Говорити про майбутнє чи не говорити, буде в них майбутнє, чи не буде в них майбутнього, це перекладання відповідальності Зіни, відповідальності клієнта на мене як на майстра. Тобто я зараз можу сказати, що або так, або ні, а Зіна буде чекати чогось. І у Зіни це або трапиться, якщо я скажу ні, або не трапиться, якщо я скажу так. Вона скаже, що я поганий таролог. Насправді ж, все вирішує лише два, дві людини. Далі вже йде робота з психологом, на мій, на мою думку. Тобто ці люди мають в першу чергу навчитись говорити одне з одним, по-друге, розбиратися е, самим в собі. І це вже не моя компетенція. Моя компетенція – окреслити, що відбувається наразі. Розумний таролог ніколи в житті не буде вас програмувати. Він познайомить із тими подіями і реальним статусом речей, які є на зараз, а вже е, приймання рішення – це відповідальність ваша. Щоразу на своїх консультаціях зі своїми клієнтами я е, намагаюся створити індивідуальний розклад, який відповідає запиту клієнта, виходячи з того, що ми, е, що нам довелося дізнатися з деяким анамнезом, говорячи лікарською мовою, для того, щоб е, поставити правильний діагноз. Якщо ви співпрацюєте із правильним, грамотним тарологом, вам не потрібно буде ламати голову над тим, як же ж правильно сформулювати питання. Він вам допоможе це зробити. І головна, головною задачею майстра є не тасування карт на камеру Дістаючи там одну за іншою аркани і якось приблизно їх читаючи. Завдання майстра – це все систематизувати і дійти з клієнтом до певного результату, повести його відповідно з е, тих, тої інформації, яку ви считали з арканів. На мій погляд, це правильно. Е, ось так, <laughs> деякі моменти зі своєї практики я вам розкрив, деякі моменти із формулювання роботи, але мені здається, що це відео було дуже потрібним. Тисніть лайки, підписуйтесь, якщо вам було корисно. Всіх дуже люблю, приходьте на консультації. Побачимось!